Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Чи відомо вам, що у знаменитій Дрезденській галереї в Німеччині знаходиться збірка,
Старовинних гравюр наших гетьманів.
підказав Роман Володимирович, гравюр із зображенням наших гетьманів? Це ж так здорово, бачите, Німеччина, і там наших знають, чи не так?
Правда, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову і знову повертаємося до теми козаччини. Тому що ми всі знаємо, що українці, ми є козацького роду.
Так.
Ми шануємо пам'ять про козаків,
Тільки.
зберігаємо і збираємо по частицях найкраще те, що було у козаків, і на сьогоднішній день ми хочемо зберегти і повідати вам про те, що нам стало відомо в процесі читання книг, читання архівів, спілкування з людьми. І ось сьогодні до нас ми би попала така тема, як Дрезденська галерея.
Угу.
Це одна із знаменитих світових галерей, де зібрано найкращі твори е, людства, <clears throat> не тільки Європи, а й усього світу. Про Дрезденську, про Дрезденську галерею можна багато розповідати. Але ми торкнемося тільки того, що стосується нас, нашої України, нашого минулого. Ми сьогодні можемо сказати сміло, що в Дрезденській галереї є частинка України, в якій показано, як жили і е, спілкувалися і управляли нашою козацькою Україною наші гетьмани. Славних гетьманів козацтва Запорізького є гравюри їхні у Дрезденській галереї. Це про що говорить? Що починаючи з тисяча п'ятсотого до сьогоднішнього часу <coughs> у нас в Україні зберігалися козацькі традиції. І там пам'ятають таких великих гетьманів України, як Богдана Хмельницького, Івана Мазепу, Петра Дорошенка, Юрася Хмельницького, Данис, Данила Апостола. І от коли людина прийшла в цю Дрезденську галерею, коли побачила наших славних гетьманів, зразу постає питання: значить, Україна була, значить, Україна жила, значить, наших гетьманів у всій Європі шанували, раз вони мають такий статус, що їхні гравюри, їхні портрети, які розказують про їхнє життя, про життя українців, козаків, розміщено у Дрезденській галереї.
Навіть так. Так.
Ми цим пишаємося, ми цим гордимося. Ми знаємо, що Україна була, є і буде. Бережімо все українське, бережімо родину, бережімо себе, бережімо Україну.
Все буде Україна.